В цьому році літо було непогане для сільгоспвиробників. Врожай порадував. Первомайський район увійшов у п'ятірку районів Харківської області, які назбирали більше 100 тисяч тонн зерна. Але аграрії розцінюють своє сьогодення по-різному.
Больше всего порадовал, наверное, буряк, если бы не град, который был в нашем районе в июне месяце. Ну а так, в принципе, в целом все хорошо.
Не понравились цены на подсолнечник. Не понравились. Ну, потому что, наверное, большой урожай в Российской Федерации. И на внешнем рынке она опустила цены по сравнению с прошлым годом для нас на 1500 гривен. Это каждому хозяйству очень большой убыток. Ну, а так вот, если бы не этот момент, то было 5, а так 4.
Порадовали все культуры. Все нормально у нас, все хорошо. Справились, так сказать. Уже закончили все сельхозработы. Готовы к празднику полностью.
Караваєм врожаю 2011 року зустрічають на свято голову райдержадміністрації. Прийшла пора підводити підсумки та визначати кращих працівників сільського господарства. Першими в цьому році стали господарства «Картамиш», «Україна Нова», «Ржавчик», «Дмитрівка». А ось церемонія нагороджень пройшла під гаслом «Кращий за професією». Почесні грамоти, стрічки та подарунки отримали кращі доярки СТОВ «Ржавчик» Галина Сизова, яка надоїла 5300 кілограмів молока на корову, та Ганна Садовнича, фермерське господарство «Капустенко» 4050 кілограмів молока. Нагороди отримали кращі телятниці, механізатори, водії, трактористи з різних господарств. І найпочесніша нагорода – трудова відзнака за особистий внесок у розвиток сільського господарства на Первомайщині отримав чабан агрофірми «Киселі» Олексій Барабаш. Особливістю цього сільськогосподарського року був посів цукрового буряку. На сьогодні аграрії вдоволені результатами.
Як було не важко сьогодні переконати сільхозвиробників, слава Богу, що дійсно є ті, які з порозумінням віднеслись. І ми сьогодні виконали план. Мало того, сьогодні вони вдячні, тому що виконавши план, посіявши цю культуру, вони сьогодні мають урожай і мають прибуток. І сьогодні цінова політика на ринку, в магазинах по цукру, ви бачите, яка. А чому вона така? Тому що так прийнята була програма голови обласної державної адміністрації і наша програма. І ми сьогодні з цукром, і ми сьогодні з гречкою. І на слідуючий рік ми повинні бути з житом, тому що на сьогоднішній день на полицях магазинів нема натурального житнього хліба. І я вважаю, що слідуючий рік, дай Бог, щоб він був Не хуже, як цей, з погодними умовами. І я думаю, здобутків ще буде більше, якщо всі будуть відноситись з порозумінням.
На наступний рік сільгоспвиробники планують продовжувати сіяти цукровий буряк і, в свою чергу, повинні будуть підвищити орендну плату пайщикам.
Буде підніматися орендна плата за оренду землі державної власності, яка віддана оренду, тому що я вважаю, що на сьогоднішній день вона достатньо низька. І ми її будемо збільшувати, вона буде не нижче 5%. Ми орендну плату піднімаємо для чого? Для того, щоб сьогодні в другий кошик наповнення прийшли кошти на територію сільської ради, не в районну адміністрацію, не чисто для якихось благ районної самої адміністрації, структури. Це на другий кошик сільської ради. І сьогодні голови сільських рад, вони тільки розпоряджаються цими коштами.
Тож плани на наступний рік великі, а поки на адресу працівників сільського господарства лунають привітання, звучить музика та співаються пісні.